Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Незважаючи на ранкову прохолоду, спекотні дні ще попереду. Тож давайте дізнаємося, що нас чекає на вихідних. Отже, на вихідних проходження циклону по лівобережжю, поширення антициклону із заходу і температура з неділі підвищиться. Внаслідок проходження циклону по лівобережжю найближчої ночі пройдуть помірні, місцями значні дощі з грозами, в денні години на півночі країни місцями короткочасний дощ, а на решті території без опадів. Внаслідок проходження циклону по лівобережжю найближчої ночі під час грози можливі окремі шквали 15-20 метрів за секунду. Надалі під впливом антициклону вітер послабшає і буде змінних напрямків. Переходимо до температури. Температура вночі у південній, східній частині та більшості центральних областей 15-20 градусів, вдень 23-28. На решті території температура вночі 11-16, а в денні години 19-24. А ось починаючи з неділі температура поступово підвищиться на 3-5 градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.